Це одна з фортифікацій Київського укріпрайону. Вхід із півтораметрових залізобетонних стін надійно схований під шаром землі в пагорбі. Тут і перша вогнева позиція. Щоби потрапити всередину довготривалої оборонної точки, ми спустилися під землю на глибину в понад вісім метрів. Тут ми бачимо цілу систему тунелів, де раніше зберігалися гвинтівки, кулемети та набої. Довжина бетонної фортеці – двісті двадцять шість метрів. Це місце можна назвати справжнім лабіринтом. Ось схема підземних переходів. Щоби воїни не губилися у коридорах, на стінах малювали спеціальні мітки для орієнтування. Залишилися і вибоїни на стелі, де були встановлені лампи. Понад вісімдесят років тому тут все було облаштовано для бойових дій. До прикладу, ця залізна драбина вела до спостережного пункту, з якого солдати слідкували за кожним кроком ворога. Воду набирали через свердловину. Також облаштована і вентиляція. Без неї навіть найміцніші стіни не врятували б гарнізон, бійці просто б задихнулися.